Замість жити для себе вони обрали обороняти Україну чи допомагати армії. У Львові відзначили молодих містян, які воюють і волонтерять. Як саме, розповість Роман Гаврилів.
Із гаслом «На фронті або для фронту» відбувся День молоді у Львові. Відзначили тих, хто міг би жити безтурботно, але обрали іншу роль – допомагати війську. Їх нагороджують премією «Сміливі».
Тубус від сто п'ятдесят п'ятиміліметрового снаряду, на якому намальований логотип гурту «Карна».
Це один із майже сотні тубусів із фронту, які розфарбувала двадцятидвохрічна Анастасія. На концертах благодійні аукціони відбуваються завжди. Дівчина любить малювати, тож якось у неї попросили про допомогу. І хоча зазвичай таку роботу виконують близько п'яти днів, із першим упоралася за ніч.
Тоді ще був обстріл Львова, блекаути, і я при свічках намалювала лот, відправила, і ми тоді за той лот близько тридцяти шести тисяч виручили і зрозуміли, що все-таки таке мистецтво має право на життя, воно працює. Мені вже просто пишуть: «Добрий день, нам треба тубуси». Я вже навіть не питаю, звідки взявся мій контакт, типу, хто його дав.
За рік зусилля Анастасії конвертувалися у півтора мільйони гривень для зе ес у. Стільки само назбирав і її одноліток Павло. Студент Львівської політехніки веде активну наукову діяльність, а з другого курсу поєднує це з підтримкою армії. Спершу були генератори і рації, та згодом налагодив із друзями виробництво дронів. Так створили п'ятдесят пташок. Решту часу збирають на автівки і реби. На фото його перша куплена машина для наших захисників.
Я її насправді перший раз побачив після двох років війни. Вона пройшла Курськ, Авдіївку, наступ на Запоріжжя. І я був безмежно щасливий бачити ту машину. Там було потрібно ходову замінити, але вона була ціла. І люди, які на ній їздили, були теж цілі. Це дуже важливо.
Крім волонтерів, сміливими відзначають молодих військовослужбовців і ветеранів. Станіслав пішов на війну в двадцять шість, а після поранення приєднався до ініціативи Driving Ukraine, яка забезпечує фронт автівками.
Я не знаю, чи я себе вже можу відносити до молоді, бо мені двадцять дев'ять, але е, насправді дуже важливо, тому що це, напевно, показує і окреслює е, те, що результат, ну, точніше, те, що ми робимо, е, приносить певний результат, він не є не непомітним, його бачать, про нас чують, про нас знають і з нами, з нами готові, напевно, якось працювати і говорити.
Номінантів у списки для голосування журі і громадськості пропонували львів'яни. Проте можна було податися і самостійно. Втім, багато лауреатів навіть не знали, що їх запросять сюди. Вікова категорія чотирнадцять-тридцять п'ять років, номінацій три.
Ми класично обираємо три категорії, тобто це ветерани, це військові і це волонтери, тобто ті, хто на фронті або для фронту.
Проактивну молодь нагороджують ще з дві тисячі двадцять другого. Усі з-поміж журі – ветерани. Цьогоріч у Львова є п'ятнадцять сміливих. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.